Класний дуже жіночий лот, легінси та джегінси з еко шкіри, Esmara. 3225 гривень буде за 15 пар, покажіть детальніше, 215 гривень виходить середня виведена вартість за одиничку. Тобто можна ставити націнку і продавати по класній вартості. Це якість, це дуже-дуже зручні варіанти, звичайно ж, трендові, модні. Зараз я вам покажу одразу, як мають вигляд. Розміри з 34 по 46 і буде чорних 13 пар, дві штучки буде бежевих безпосередньо. Чорні маємо, як бачимо, легінсами, резиночка поверху. Трішечки можуть мати втягуючий ефект, гарно тягнуться і всередині, подивіться, на утепленні. Це у нас буде Up to Fashion моделька. А можуть попадатися, до речі, поодиноко, але ось такого плану з джегінсами саме, з зіп-застібочкою Esmara. Далі дивимося, моделька. Донизу йдуть вони, як бачимо, по довжині нормальні, вони не вкорочені, дуже гарні. Можна буде пропонувати під різний тип одягу, особливо, звичайно ж, під туніки, під різні светри. Далі ось такого плану джегінси маємо бежеві. Тут у нас буде на кнопочці застібка та зіп-застібка. І всередині, звичайно ж, утеплення. Класно, осінь, зима, тобто можна без колготочок навіть буде одягати та не мерзнути. Модниці дуже таки люблять. Тож, для того, щоб замовити, звертайтеся до нашого відділу продажів. Всі контакти залишаю в описі під даним відео.